Бувало у вас так, що людина говорить, а ви відчуваєте, що її слова не торкаються. Начебто все правильно, логічно, ввічливо, але десь глибоко всередині виникає холодна порожнеча, наче між вами стоїть невидима стіна. Мені знайоме це відчуття. І ще більше той момент, коли починаєш розуміти – стіну збудували не інші. Її збудувала наша власна потреба контролювати, справити враження, довести. Я довгі роки вірила, що вплив – це сила аргументів, що треба знати відповіді, володіти фактами, бути впевненою, щоб тебе почули. Це навіть переросло у маску, з якою мені комфортно виходити на будь-яку сцену. А потім зрозуміла – можна мати найкращі слова і все одно не торкнутися жодного серця. Бо справжній вплив народжується не в логіці, а в тій тиші, де людина почувається з вами в безпеці, не під тиском, не під враженням, а в довірі. У відео «Три приховані методи маніпуляції», покликання залишу в описі, я вже говорила про те, як ми впливаємо один на одного. Але сьогодні принципово інша розмова, глибша, про те, як вплив може стати не інструментом контролю, а простором довіри. Як перестати робити щось із людьми і почати робити щось разом із ними. Ця тема для мене особиста і через професійну роботу, бо я щодня маю справу з комунікаціями, проєктами, переконанням, і через власну активну позицію, бажання змінювати середовище навколо себе. Змінювати не силою тиску, а силою присутності. Бо за двадцять п'ять років у професії викладачки і консультантки я зрозуміла, найсильніший вплив не в тому, щоб переконати, а в тому, щоб створити простір, де люди самі починають бачити по-новому. І саме про це буде сьогоднішня розмова. Про вплив без контролю, про довіру, яка не потребує доказів, про присутність, яка змінює більше, ніж будь-які аргументи. Це буде розмова не про техніки, а про стан, про те, як залишатися автентичними у світі, який щодня спокушає нас грати ролі. І, можливо, про те, як повернути собі ту тишу всередині, з якої народжується справжня сила.
Ми живемо в культурі, де вплив часто плутають із контролем. Нас із дитинства вчать, щоб тебе почули, треба добитися. Щоб тебе поважали, треба змусити рахуватися. Щоб переконати, треба мати аргументи сильніші за чужі. І ми несвідомо ростемо з відчуттям, що справжня сила у тиску, що якщо не натиснеш, тебе не почують, якщо не втрутишся, тебе знецінять, якщо не доведеш, програєш. Але з часом я побачила, як це виснажує, як багато забирає моєї енергії. Бо коли живеш у спробах контролювати інших, ти втрачаєш зв'язок із собою. Коли весь фокус на тому, щоб змусити, ти перестаєш чути. Справжній вплив не має нічого спільного з примусом. Він народжується не в момент, коли людина погоджується з вами, а коли в її очах з'являється тиша. Оте «я відчуваю, що це правда». Це не «я здаюся» і не «ти виграв». Це момент, коли дві правди зустрічаються без боротьби. І в цьому магія. Бо вплив, який народжується з довіри, не потребує доказів. Я бачила це ще у своїй молодості серед друзів. Тоді ми всі хотіли виглядати дорослими, розумними, впевненими. Ми дискутували про сенс життя, і кожен прагнув довести свою правоту. Я теж. Говорила швидко, гаряче, наводила аргументи і цитувала авторитетні джерела. І що більше я намагалася переконати, то більше відчувала, як між нами з'являється напруга. Ніхто не змінював думку, просто кожен чекав своєї черги говорити. Одного вечора, пам'ятаю, ми були на пікніку. Хтось мовчав, хтось жартував. І раптом один друг, який завжди сперечався найзавзятіше, сказав: «Може, ти й маєш рацію, просто я ще не готовий це прийняти». Мене тоді вразила не сама фраза, а його спокій, без захисту, без виклику. І я вперше не відповіла, просто кивнула. З того моменту наші розмови змінилися. Я перестала намагатися виграти діалог. Почала питати, а як ти це бачиш? Чому для тебе це важливо? І щоразу відкривала в людях щось нове. Не ідеї, а почуття за ними.
Тоді я вперше зрозуміла – люди не опираються правді, вони опираються тиску. І якщо прибрати напруження, правда сама знаходить дорогу. Цей досвід навчив мене, що вплив – це не переконання, а близькість. Не коли інші погоджуються з тобою, а коли поруч із тобою їм стає безпечно бути собою. І, можливо, саме це справжній вплив. Не змінювати людей, а створювати умови, у яких вони самі починають змінюватися. Пам'ятаю одну пару із студентами. Тема «Екологічна відповідальність бізнесу». Я готувалася, як завжди, старанно. Слайди, дані, приклади, графіки. І щойно почала пояснювати, помітила, очі в аудиторії трохи згасли. Не тому, що тема не цікава, а тому, що я говорила швидше, ніж вони встигали осмислити. Я продовжила, впевнено, з енергією, але всередині відчувала – не доходить. І тоді зупинилась, подивилась на групу і сказала: «Добре, а тепер скажіть мені, як ви це розумієте?» Повисла тиша, довга, майже незручна. А потім одна студентка несміливо відповіла: «Мені здається, ми звикли думати, що екологічна відповідальність – це десь там, у великих корпораціях. А я щойно зрозуміла, що це і про нас, про те, що ми купуємо, як живемо». І я мовчала, бо в цій фразі було все, що я хотіла донести. Вона сама знайшла свій висновок, не тому, що я змусила, а тому, що я створила простір, де думка могла народитися. Тоді я по-справжньому відчула, що мовчання – це не відсутність відповіді, це поле, у якому з'являється розуміння. Іноді нам здається, що вплив вимагає дії – говорити, пояснювати, доводити, але найсильніший вплив іноді у присутності без втручання. Коли ви не тягнете людину за собою, а просто стоїте поруч і дозволяєте їй побачити. Відтоді я змінила свій ритм. Навіть у найдинамічніших зустрічах я залишаю місце для паузи. Бо пауза – це дихання ідей. Це момент, коли думка встигає визріти. І саме тоді, коли не поспішаєш, народжується справжній контакт. Не розумом, а серцем.
Чому ми так часто намагаємося усе тримати під контролем? Чому нам важливо бути тими, хто знає, як правильно, хто веде, хто не дозволяє собі слабкості? З роками я зрозуміла, контроль рідко буває про силу. Найчастіше це про страх. Страх, що нас не почують, страх, що ми не впораємось, страх, що якщо розслабимо пальці, усе розсиплеться. І я часто бачу це в родинах. Уявіть, наприклад, матір, яка щиро хоче, щоб дитина все робила правильно. Вона турбується, нагадує, перевіряє, виправляє. Одягни шапку, не забудь поїсти. Ти знову сидиш у телефоні. Усе з любові. Але за цією турботою ховається страх, бо без контролю все розвалиться. І поступово між ними з'являється тиша. Неспокійна, а натягнута. Дитина починає мовчати, бо кожне слово сприймається як перевірка. Вона вже не ділиться, бо в кожній розмові чує «не я тебе слухаю, а я тебе оцінюю». І тоді мати дивується, чому він нічого мені не розповідає, ми ж завжди були близькі. Але справа не в тому, що дитина відійшла. Вона просто навчилася ховатися не від любові, а від тиску. Коли ми занадто наповнюємо простір своїми порадами і контролем, інша людина не має куди покласти своє слово. Її досвід не має де пролунати. Контроль здається способом зберегти зв'язок, а насправді часто стає причиною, чому цей зв'язок тихо зникає. Бо справжня близькість народжується не там, де все під контролем, а там, де є довіра. Ми прагнемо контролю, коли не відчуваємо безпеки. І в цей момент контроль здається єдиним способом вижити. Мозок каже: якщо я керую, я у безпеці. Та насправді навпаки, чим більше ми намагаємось контролювати, тим більше напружуємося. І втрачаємо зв'язок із живим, з людьми, із собою, зі світом. Контроль створює ілюзію впевненості, але не дає свободи. А без свободи довіра не росте. Одного разу я зрозуміла це дуже буквально. Під час однієї зустрічі студент, який зазвичай мовчав, раптом не погодився зі мною. Я відчула, як усередині піднялася хвиля. Треба відповісти, пояснити, довести. Але я зупинилася і просто сказала: «Цікаво, розкажіть більше».
І він почав говорити впевнено, глибоко, по-своєму. І я бачила, як його плечі розправляються, як він починає довіряти своїм словам. Того дня я зрозуміла, коли ми перестаємо боротися за контроль, починається справжній контакт. Ми не втрачаємо авторитет, ми набуваємо людяність. Контроль народжується із страху втратити вплив, а вплив народжується з готовності відпустити контроль. І, можливо, саме в цьому парадоксі наша тиха сила. Ми часто думаємо, що вплив – це про слова, про те, наскільки переконливо ми говоримо, наскільки добре аргументуємо, наскільки ефектно виглядаємо. Але справжній вплив народжується не з риторики. Він починається ще до того, як ви щось сказали. Іноді навіть без слів. Присутність – це коли вас відчувають ще до того, як ви починаєте говорити. Коли простір ніби трохи змінює температуру, бо з'явилася людина, у якої всередині спокій. Це не про харизму. Харизма – це коли на вас дивляться, а присутність – це коли поруч із вами стає легше бути собою. Я відчула це одного разу під час практичного заняття. Ми обговорювали тему довіри між державою і громадянами. Складна, чутлива тема. Одна студентка говорила дуже емоційно. Ніхто нас не слухає, ніхто не відповідає, все даремно. І в її голосі було стільки розпачу, що аудиторія завмерла. Усі чекали, що я скажу щось розумне і заспокою. А я просто мовчала, дихала разом із нею, дала їй простір вимовити біль. І через хвилину вона сказала тихіше. Але, мабуть, якщо ми тут про це говоримо, це вже не зовсім даремно. Оце і є присутність, коли не намагаєшся виправити, переконати чи заспокоїти, а просто залишаєшся поруч, і світ сам трохи вирівнюється. Вплив через присутність – це не дія, це стан. Його неможливо зімітувати, його не можна включити як мікрофон, коли настав час говорити. Він починається з тіла, із дихання, із того, як ви входите в кімнату. Коли ви дихаєте рівно, люди поруч починають дихати глибше. Коли ви спокійні, їхня нервова система зчитує – тут безпечно. Це не магія, а біологія, синхронізація.
І тоді народжується той самий ефект, який я називаю тихим резонансом. Ви ніби не робите нічого особливого, але люди поруч починають мислити ясніше, говорити чесніше, бачити глибше. Мені здається, саме це справжній вплив. Не змінювати хід розмови, а змінювати її енергетику. Бути тією людиною, поруч із якою інші починають відчувати себе трохи більш справжніми. І кожного разу, коли я ловлю себе на бажанні сказати щось влучне, я нагадую собі – спочатку бути, потім говорити. Бо вплив, що народжується з присутності, триває довше, ніж будь-які слова. Присутність – це не навичка, яку можна вивчити за книжкою. Це стан, який повертається, коли ми перестаємо бігти. Бо присутність – це не додаткове зусилля, це зняття зайвих зусиль. Раніше я думала, що мені треба спеціально тренуватися, щоб бути спокійною. Я планувала, нагадувала собі – дихай, усміхайся, виглядай впевнено. Але в цьому теж був контроль. Я не була, я намагалася бути. Справжня присутність починається там, де ви дозволяєте собі просто існувати, без ролі, без пози, без очікування результату. Коли я йду до аудиторії чи на зустріч, навіть віртуально, я роблю короткий ритуал, торкаюсь долонею грудей і кажу подумки «Я тут». Це займає секунду, але щоразу нагадує, моє завдання не вразити, а бути. І навіть коли щось іде не так, коли в аудиторії шумно, коли люди не реагують, я повертаюсь до цього «я тут». Це як якір, бо саме тоді, коли ми залишаємося у своїй точці спокою, інші починають заспокоюватися поруч. У моменти стресу я згадую ще одну просту практику. Вона звучить майже банально, але щоразу працює. Я питаю себе, що я бачу, що я чую, що відчуваю тілом. І одразу повертаюсь у теперішнє. Мозок припиняє малювати страшні сценарії, тіло видихає. Бо присутність – це коли реальність стає важливішою за страх. І, можливо, найважливіше – це дозвіл. Дозвіл бути не ідеальними, дозвіл не знати, що сказати, дозвіл не мати плану. Коли ми перестаємо себе редагувати, з'являється щось справжнє. Тоді наш голос звучить м'якше, рухи стають природнішими, погляд уважнішим. І люди це відчувають миттєво.
Іноді мені здається, що присутність – це найглибша форма любові. Бо коли ви справді присутні, ви не намагаєтесь змінити світ, ви визнаєте його. І саме це починає його змінювати. Справжній вплив не має гучності. Він не розмахує руками, не вимагає уваги, не доводить свою значущість. Справжній вплив – це присутність, яку відчувають серцем. Це коли ви заходите в кімнату і повітря ніби трохи змінюється. Не тому, що ви хтось, а тому, що ви є. Спокійні, зібрані, щирі. І люди відчувають це глибше, ніж будь-які слова. Тиха сила – це не м'якість у сенсі слабкості, це м'якість у сенсі мудрості. Це сила, яка не потребує боротьби, бо вона виростає з внутрішнього знання. Мені не треба доводити, щоб бути. Колись я думала, що бути впливовою означає бути видимою. Тепер я розумію, найсильніші люди не завжди на сцені. Іноді вони просто сидять поруч і слухають так, що інші починають говорити правду. Це сила, яка не тисне, а розкриває. Вона нагадує ранкове світло, воно не змушує темряву відступати, воно просто з'являється. І все навколо поступово починає бачити. Автентичність – це коли зовнішнє дорівнює внутрішньому, коли слова не суперечать енергії, коли дії не відрізняються від намірів, і тоді навіть мовчання має вагу. Мені подобається думати, що тиха сила – це внутрішній оркестр, де кожен інструмент грає своє, але в гармонії. І коли ви налаштовані на себе, інші починають налаштовуватися на вас. Не тому, що ви їх ведете, а тому, що вони відчувають – поряд є щось справжнє. У світі, де всі хочуть бути помітними, справжній вплив – це здатність бути присутніми. Іноді просто, без декорацій, без бажання здаватися кращими, просто бути тим світлом, що не сліпить, а зігріває. І, можливо, саме це наша мета – не залишити за собою галас, а слід тепла. Не зібрати натовп, а запалити спокій, не переконати, а надихнути. Бо тиха сила не доводить, вона резонує, вона не вчить, вона нагадує. І все, до чого вона торкається, починає рости.
Я зрозуміла, вплив – це не про силу переконання, це про глибину присутності, про ту тишу всередині, з якої виростає ясність. Мені більше не хочеться переконувати, хочеться бути. Я навчилася бачити людей не через те, що вони кажуть, а через те, що мовчки передають. Поглядом, паузою, енергією. І коли я справді присутня, я відчуваю, як світ поруч трохи розслабляється, як розмова стає чеснішою. Мені більше не потрібно вражати, шукати правильних слів, рятувати тишу. Я просто дивлюся і бачу. Я слухаю і чую. Іноді це здається дрібницею, але саме вона змінює все. Бо для мене тепер справжній вплив – це не коли погоджуються зі мною, а коли поруч зі мною людина починає погоджуватися із собою. І коли вона перестає оборонятися і починає відчувати. Я вірю, саме така тиха присутність утримує світ від розпаду. Не героїчні промови, не гучні заяви, а мить ясності, там, де ми бачимо один одного без масок. Я більше не шукаю способів керувати, я шукаю способів бути щирою. І чим більше дозволяю собі правди, тим більше з'являється довіри довкола. Мені здається, у цьому і є сила – жити без захисту, але з гідністю. Дозволяти собі бути не ідеальною, живою, відкритою. І дивитися, як світ поступово починає резонувати з цією частотою. Це моя тиха сила. Сила без гучності, без битви, без переможців. Сила, що звучить, коли я мовчу. Якщо вам близьке це відчуття, залишайтеся поруч, бо далі буде ще глибше. І мені цікаво, коли ви востаннє відчували себе по-справжньому присутніми, без ролі, без очікування, просто в моменті.